Часто можна зустріти оголошення про ремонт квартири за невеликі гроші. Потенційний підрядник все мальовничо розписує, складає з вами кошторис та отримує кошти на закупівлю будівельних матеріалів. Після отримання коштів аферист просто зникає. Про схожі проблеми сьогодні ми з вами й поговоримо. Всім привіт! З вами Олександр, керівник проєктів компанії NSdGroup. Ми всі звикли до того, що співпраця з будівельними компаніями базується на репутації та довірі. Проте є випадки, коли це не завжди працює. Користуючись своїм становищем та недостатньою обізнаністю замовників у будівельних процесах, недобросовісні компанії та бригади вдаються до обману. В цьому відео я висвітлю найпоширеніші схеми, про які вам потрібно знати, аби не потрапити на гачок. Якщо вам потрібно виконати ремонт у квартирі, в першу чергу варто позбутися ілюзії, що його можна зробити одночасно швидко, якісно та недорого. Існують компанії фікції, так звані мильні бульбашки. Такі організації протягом короткого часу набирають безліч об'єктів, стягують із замовників передоплату та зникають. Повернути гроші після такої афери неможливо, навіть після звернення до суду. Також є компанії одноденки. Вони надають послуги, які базуються на пошуку майстрів з ринку. При цьому оплата проводиться посередникам компанії, самі ж працівники кошти не отримують або отримують невеликі аванси. У такому випадку ремонт може бути виконаний більш як наполовину, але працівники не отримають повний розрахунок і почнуть вимагати їх від замовника, оскільки до закінчення ремонту посередник тихо зникне з грошима. Ще один метод обману – це неправильне ведення звітності витрат, яку важко відслідкувати. Найчастіше це відбувається, коли вона ведеться в блокноті, так би мовити, записується на коліні, а ще гірше – в пам'яті виконроба. Недоведення об'єкту до кінця. Не секрет, що найбільший обсяг робіт, а відповідно й прибуток, припадає на початок та середину реалізації об'єкту. Тому недобросовісні будівельники можуть зникнути на кінцевих етапах, не довівши об'єкт до логічного завершення, отримавши при цьому повний розрахунок. Навмисне зменшення заявленої суми кошторису за рахунок зменшення обсягів, неповноцінного переліку робіт та матеріалів, ніж буде потрібно по факту. Це ще один хибний козир в руках нечесних підрядників. Часто наймаючи таку бригаду, стається ситуація, коли початковий кошторис збільшується в 2 або ж навіть 3 рази, а ремонтні роботи у розпалі. Замовник потрапляє в безвихідь, але змушений платити. Варто запам'ятати, що якісний ремонт не може бути занадто дешевим в принципі. Не вибирайте бригади за найнижчими цінами. Відберіть 10-15 пропозицій по всіх параметрах і тоді вже вибирайте з них найкращу. Також існує схема зі зворотньою ситуацією, коли в кошторисі навмисно завищують обсяг робіт, адже замовники рідко знають об'єми та розміри квартири. Необґрунтована необхідність заміни конструкцій та матеріалів, які використав забудовник за замовчуванням.
Прикладом слугує недоцільна заміна віконних конструкцій, вхідних дверей, перегородок, радіаторів, системи труб водопостачання, стяжки та інших елементів об'єкту, зданого в експлуатацію. Також, на жаль, часто будівельники зникають з отриманими коштами за недоброякісну роботу, особливо коли роботи виконувалися не по договору, який має юридичну силу, а на довірі та обіцянках. Відсутність штатного інженера-технічного нагляду або підкуплення незалежного спеціаліста, якого найняв замовник. У цьому випадку нечесні будівельники уникають додаткового професійного контролю. Завищення досвіду і кількості завершених об'єктів та штучне створення позитивних відгуків. Даний вид обману найчастіше поширений серед компаній-початківців або одноденок. Залучення некваліфікованих робітників, грубо кажучи, випадкових людей з вокзалу. Такий спосіб обману, на жаль, досить часто зустрічається. Це дуже дешево для посередників, але якість такої роботи має 0%. А ще якщо в них немає інструменту, то його прийдеться купити вам. Залучення профільного майстра до виконання різних видів робіт, видаючи його за універсала. Так званий універсал – це дуже рідкісний та останнім часом майже зникаючий вид спеціалістів, адже електромонтажні роботи повинен виконувати електрик, сантехнічні – сантехнік і так далі. Пропуск технологічних кроків. Даний вид обману при ремонті квартир загрожує серйозними наслідками, навіть можливий повторний ремонт. Наприклад, робітники навмисно можуть пропустити ґрунтування стін перед фарбуванням або улаштуванням шпалер. Завищення обсягів робіт – це взагалі класика, але досі популярна в наш час. Включення в акт робіт, які не виконувалися. Особливо це стосується прихованих робіт. Прикладом слугує виконання декількох шарів ґрунтування та улаштування гідроізоляції. Виконання додаткових робіт, які насправді недоцільні. Наприклад, улаштування самовирівнюючої стяжки, так званої нівелірки, при задовільному перепаді чорнової стяжки від забудовника або поклейка малярного склополотна під шпалери. Завищення обсягів та витрат матеріалів. Деколи досить важко розібратися в нормах витрат на всі матеріали, які заподіяні в будівництві. Особливо, якщо це сипучі матеріали і у виконавців є козир у вигляді відмовок, великий перепад, нерівні стіни та інші аргументи, які досить складно перевірити після виконаної роботи. У завищенні обсягів матеріалів існують три основні схеми. Перша. Лишні матеріали, які заявлені в кошторисі, взагалі не завозяться на об'єкт, але кошти за них списуються із замовника. Друга. Залишок матеріалів повертається в магазин, продається або перевозиться на інший об'єкт. Третя. Матеріали привозяться на об'єкт для виду, щоб замовник впевнився в їхній наявності та кількості, а потім частину або навіть весь відвозять. Включення матеріалів, які не використовувалися. Не завжди замовник може збагнути, особливо якщо одразу купується великий перелік матеріалів, що, наприклад, для штукатурних робіт не потрібен утеплювач або цвяхи. Завищення вартості матеріалів.
Багато недобросовісних будівельників взагалі не вважають це за обман. Особливо це стосується чеків, виписаних від руки, які видають на стихійних ринках, де дуже часто продають матеріал без сертифікатів. Заміна заявлених в кошторисі матеріалів на дешевші та неякісні аналоги або на ті, які втратили свої якості. Це може бути прострочений, перемерзлий або пошкоджений матеріал. Ще у недобросовісних працівників є такий нюанс, як помста замовнику. Наведу приклади тих, з якими я стикався особисто. Сире яйце вмуроване в стіну. Через деякий час воно почне гнити і смердіти по всій квартирі. Визначити джерело неприємного запаху непросто, але навіть після того, як ви зрозумієте, де саме воно знаходиться, вам доведеться повністю демонтувати опорядження стін в цій зоні та відремонтувати їх заново. Пластикова накладка у вентиляції. Для цього беруть прозору звичайну пляшку і обрізають її так, щоб вийшла прямокутна пластина, та вставляють у вентиляційний короб. Це важко виявити, адже вона прозора. При такому злому жарті вентиляція не виконує свої функції. Для більшого розуміння того, що ви можете втратити при застосуванні таких схем, ми прикріплюємо таблицю на екрані.
Вартість матеріалів. Завищення ціни на розходні матеріали до 50 тисяч гривень. Вартість послуг. Заниження вартості послуг на етапі презентації компанії 50-100 тисяч гривень. Компанія одноденка. Отримання предоплати за ремонт, після чого компанія зникає від 50 тисяч гривень. 30-50% від вартості, в яку було оцінено ремонт. Заміри. Неправильний розрахунок обсягу робіт, завищення обсягів до 20-50 тисяч гривень. Терміни. Надмірна затримка здачі об'єкту в експлуатацію. Ваш час безцінний. Невиконані роботи. Оплата послуг, які не були виконані. 5-10 тисяч за кожен вид робіт. Зайві послуги. Оплата послуг, які не були обов'язковими та не потрібні замовнику. 5-10 тисяч за кожен вид робіт. Роботи, що випливають нізвідки. Оплата обов'язкових послуг, які навмисно не були включені до початкового кошторису, до 50 тисяч гривень. Крадіжка матеріалів. Замовлення більшої кількості витратних матеріалів, ніж потрібно для ремонту, до 30 тисяч гривень.
Це відео підійшло до кінця. З вами був Олександр та компанія NSdGroup. Будьте обережні, довіряйте, але перевіряйте. І головне, швидко, якісно та недорого найчастіше звучить із уст шахраїв. Нехай щастить!